Чи є щось, що об'єднує всіх людей, незалежно від епохи, культури чи місця, де вони живуть? Гадаю, є. Це одвічна історія. Історія про те, як знайти світло, навіть коли здається, що навколо суцільна темрява. І це, знаєте, мабуть, одне з найглибших питань, яке людство собі ставить. І що цікаво, відповідь часто приходить не з якихось складних філософських трактатів, ні, вона криється в історіях. Тих самих історіях, які ми розповідаємо одне одному з покоління в покоління. От подивіться, це ж не просто будівля з каменю та скла, правда? Це свідчення. Свідчення того, що навіть в часи, які багато хто звик називати темними, людський дух не здавався. Він прагнув творити красу, шукати сенс. І одним з найпотужніших ліхтарів на цьому шляху була саме література.
Ну що ж, давайте зануримося в цю тему. Сьогодні нас чекає справжня подорож у часі, яка розтягнеться на, уявіть собі, майже тисячу років. І все для того, щоб побачити, як одна й та сама вічна історія, історія кохання і втрати, може звучати абсолютно по-різному в різні епохи.
Знаєте, є такий стереотип, що середні віки – це якісь темні віки, час суцільного занепаду. Але це зовсім не так. Насправді, це була епоха, яка подарувала нам просто неймовірні оповіді. І от зараз ми візьмемо дві абсолютно кардинально різні, але однаково потужні історії кохання саме з того періоду.
І почнемо ми, звичайно, з гіганта, з однієї з найвизначніших постатей світової літератури Данте Аліг'єрі. Його історія кохання – це щось неземне, майже духовний досвід, який став серцем і душею його головного шедевра.
Щоб зрозуміти Данте, треба зрозуміти його місто. Флоренція. Це було серце краси і водночас котел політичних інтриг. Для нього це було все – і рідний дім, і місце гіркого вигнання. І от саме з цього виру, суміші політичних битв та глибокої особистої трагедії, і народилося його унікальне, величне бачення кохання.
І ось тут, увага, це ключовий момент. Для Данте його Беатріче – це не просто жінка, в яку він був закоханий. Ні. У його божественній комедії вона перетворюється на щось набагато більше. Вона стає його провідником, алегорією божественної мудрості, тим самим світлом, що веде його душу аж до раю. Тобто любов – це не просто почуття, це шлях до вищого пізнання.
А тепер різка зміна декорацій. З середньовічної Італії ми переносимося далеко на схід, у Персію. Тут мислитель Омар Хаям пропонує нам зовсім інший погляд на світ, на життя, на кохання. Його філософія набагато земніша. Вона про те, що відбувається тут і зараз.
Просто подивіться на ці образи. Вони, мені здається, ідеально передають ту атмосферу, в якій жив і творив Хайям. Це світ, де повітря було наповнене музикою, поезією і глибокими, часом меланхолійними роздумами про те, наскільки швидкоплинним є наше життя. І Хайям був справжнім віртуозом особливої поетичної форми рубаї. Уявіть собі, всього чотири рядки, а в цих чотирьох рядках він примудрявся вмістити цілий всесвіт – і сумніви, і радість, і кохання, і вічні питання про місце людини в цьому величезному світі.
І ось цей рядок, він просто ідеально підсумовує всю його філософію. На відміну від Данте, Хайям не шукав відповідей десь там, у потойбіччі. Для нього весь сенс був сконцентрований тут, зараз, у самій людині, у красі кожного моменту. Подумайте тільки, найкоштовніший камінь у ньому – це ми. Ми і є та найвища цінність.
Гаразд, тримайтеся, зараз ми робимо гігантський стрибок у часі на майже дев'ятсот років уперед. І побачимо, як ті самі абсолютно вічні теми любові і втрати відлунюють вже у двадцятому столітті.
І знаєте, ось ця проста істина, вона ключова. Змінюються декорації, змінюється одяг, мова, звички, та все змінюється. Але суть, сама серцевина людських почуттів, залишається незмінною.
І ось наші нові герої – Дженні та Олівер з культового роману Еріка Сігала «Історія кохання». І тут забудьте про сонети чи божественні видіння. Їхня історія починається, ну, з дотепної, майже ворожої перепалки. Це, погодьтеся, зовсім інший стиль знайомства.
Але за всією цією бравадою, за цими гострими слівцями, ховається справжня вразливість. І ось він, той самий переломний момент. Просте, пряме, неймовірно сміливе зізнання. Одна фраза, яка змінює абсолютно все. Ми бачимо, як їхні стосунки ростуть на очах.
І, по суті, їхня історія – це ж класика, правда? Історія кохання всупереч усьому. Він з багатої родини, вона – звичайна дівчина. Його батьки, звісно, проти, але найстрашнішим випробуванням для них стає не суспільний осуд, а сама доля.
Отже, давайте подивимось, що ми маємо. З одного боку, божественне, піднесене кохання Данте, з іншого – філософське, земне прийняття життя від Омара Хайяма. І тут же пронизлива трагічна романтика двадцятого століття. Що ж, що ж їх усіх об'єднує? Давайте розбиратись.
Контраст, звісно, вражає. Там величні ідеали, алегорії, епічна поезія. А тут жорсткий реалізм, гострі діалоги, тиха особиста трагедія. Форми абсолютно різні, але емоційне ядро, сама суть однакова. І там, і там любов постає як найвища цінність перед лицем неминучої втрати.
То які ж висновки можна зробити з усього цього? Ну, по-перше, тема кохання перед лицем біди, вона справді універсальна, вона не має часу. По-друге, ми бачимо різні шляхи пошуку сенсу. Данте шукає його у вічності, Хаям – у кожній окремій миті. Історія кохання ж просто бере ці вічні теми і переказує їх мовою, яка нам знайома і зрозуміла. І це, мабуть, доводить найголовніше. Змінюється лише обгортка, спосіб розповіді, а серцевина людського досвіду, вона залишається незмінною.
І ось це, мабуть, найголовніше. Від Данте до сучасної історії кохання – це все спадок, який ми отримали. Ми всі так чи інакше є частиною цієї неймовірно довгої традиції. Кожен із нас щодня дописує цю нескінченну історію. Залишається лише одне питання – а якими будуть саме наші розділи?